Ну що ж, друзі, е, даний каркас ось такий робиться ось такого Т-образного профіля. Його можна замовити як зварений повністю каркас, е, і вам тільки залишилось його встановити та е, пофарбувати і зашити. Тобто багато тут можна його встановити без сварки. В компанії Novi Vorota є все для того, щоб встановити без сварки. Якщо ви варити не вмієте, то можна встановити його без сварки. Ось такого Т-образного профілю він зроблений, не буде текти ржа повністю. Якщо у вас е, з доставкою важко ось такого каркаса, то ви можете замовити звари сам комплект. Він складений у пачку, от зарізаний повністю під сорок п'ять градусів на станках, фрезерними станками. Це дуже чіткі рези, там і невмілий зможе зварити. Коштує тут каркас від дев'яти тисяч семисот гривень. І ви самі собі зварите. Це вже з роликами, з усіма. Від дев'яти тисяч семисот гривень. А якщо у вас е- не треба, якщо є доставка, то можете замовити каркас від одинадцяти тисяч вісімсот дев'яносто п'яти гривень. Це з роликами, з усіма. Ну я вам пораджу одне. Зверніться до менеджера і запитайте, може там не така велика різниця, і може є все-таки доставка. Менеджер вам все допоможе. В компанії Novi Vorota дуже хороші менеджера. Кому потрібно, переходьте в коментарі.